З початку повномасштабного вторгнення багато вузьких медичних фахівців Донеччини були вимушені евакуюватись у більш безпечні регіони. Аби отримати кваліфіковану допомогу, мешканцям іноді доводиться їздити не тільки в інші міста, а й навіть в інші області. Аби допомогти людям у прифронтових громадах, на Донеччину завітала мобільна офтальмологічна амбулаторія з міста Київ. Допомогу фахівців вже отримали мешканці декількох міст області. Сьогодні прийом відбувся і у місті Родинське.
До нас звертаються волонтери, це організація, значить, офтальмологічна «Новий зір» Київська. Ну, зібрали такий чудовий автомобіль з обладнанням, спеціалісти гарні зібрались і запропонували нам приїхати. І ми вже об'їздили багато міст. Це і Селідове, і Новогродівка, і там інші. От. І велике прохання було особисто моє, щоб вони заїхали в чудове містечко Родинське для того, щоб поспілкуватися з місцевими, подивитися на їхні потреби, вказати якісь, може, комусь допомогти з порадою, комусь допомогти направленням, знати, що робити.
Лікар-офтальмолог, який веде прийом, каже, основний акцент вони все ж таки роблять на військових, але і цивільному населенню в допомозі не відмовляють.
Доволі багато бажаючих. Крім військових, ми приймаємо і цивільних. Ну, цивільних ми приймаємо в основному, якщо немає військових, тому що першочергова для нас задача – це військовослужбовці, тому що в основному в них немає можливості, як цивільних, вільного пересування, там захотів – поїхав в Покровськ, захотів – поїхав там умовно в Дніпро. Військових немає такого.
Аби потрапити на безкоштовну консультацію до київських лікарів, зібралося дуже багато родинців.
Я не могу ничего, вот мне все люди в тумане, мне глаза, я не могу смотреть ни на это самое, иду по дороге, ничего не вижу. Все в тумане у меня, ничего, глаза, не знаю, что со мной и не это самое. Вот и пришла с такой проблемой, что мне скажут?
Мы узнали в Facebook, по Капри выложили вы, да, по времени, и ребенка приехали проверить. Мы в Неоскине были, но они закрылись, и поэтому мы решили приехать. Нужно, потому что тем более сейчас такое время, не у каждого есть финансы, скажем так, и вообще, как бы у нас сейчас много больниц позакрывалось, много врачей выехало.
Ну, видите, вот в очках. Значит, нужно проверить зрение. Врачей здесь нет.
Не вижу я, вот левый вообще ничего не видно, а правый, ну так, мутно, мутно во глазах, надо или операцию делать, или что.
Сьогодні у місті Родинському проводиться безкоштовний прийом офтальмологами нашого населення. Це благодійна організація, яка приїхала та перевіряє зір кожного мешканця нашого міста. Дякуємо дуже за таку вагому допомогу.
Тому що в нас в місті немає лікаря-офтальмолога.
Офтальмологічний пересувний пункт став дуже популярним серед мешканців. Незабаром на зміну цим лікарям приїдуть інші, які продовжать свою місію на Донеччині.
Ми тут з моїм колегою до 30 числа, а потім нам на зміну приїжджає вже інше, тому що все-таки це доволі велике навантаження, доволі багато бажаючих.
Далі там по плану Мирноград. От, ми вже там з місцевою владою зв'язалися те, щоб вони попередили людей і, ну, все пішло як треба.
Варто відзначити, що пересувний офтальмологічний пункт оснащений усім необхідним сучасним обладнанням. Фахівці тут не тільки перевіряють зір, а й можуть підібрати окуляри.